Він мені обіцяв, що я ніколи не буду плакати і що він ніколи не відпустить мою руку. Хочу один з тих шевронів. Що происходит? Где ти? Він запитав, який, перейшов в особисті.
Здорово.
І потім з Варшави я поїхала за шевроном в Полтаву. Морально дуже важко. Це нелегка робота. Особливо наша улюблена п'ята палата.
<laughs> Ти пожалкувала про своє рішення за цей час? Надія, привіт.
Вітаю.
Хотів на ви спілкуватися, як ми, в принципі, починали, але може і на ти вдасться. Да? Ми мало знайомі, познайомились буквально вчора, коли нам вдалося до вас приїхати. Ти писала пару місяців тому нам в масажний спецназ запрошення, запит на те, щоб ми приїхали до вас. Це відбулося. Ми вчора до вас вночі приїхали, сьогодні працювали. Я хотів би, щоб ми поспілкувалися про цю діяльність, да, і чому ти вирішила нас запросити, написати. Да. На жаль, не так багато ініціативних людей, яким не байдуже, які хочуть покращувати умови для військовослужбовців, для своєї команди, для своїх побратимів. Ти це зробила, я дуже радий нашому знайомству. Давай починати тоді, у нас дуже мало часу. Сподіваюсь, що нам вдасться поговорити, незважаючи на те, що часу мало, ми зможемо розкрити і тебе, бо ти дуже цікава людина. І мені дуже приємно, що ми зараз можемо поговорити з тобою. Розкажи трошки про себе, звідки ти?
Я з Одеси. В ЗСУ я не так давно, офіційно з 10 жовтня. Неофіційно трошки більше, бо я вважаю себе дружиною свого чоловіка. Чоловік зник безвісти 27 серпня. Офіційно він мені зробив пропозицію 25 серпня. І 27-го о 19:00 останній зв'язок був з ним. Я сіла в потяг, і за півгодини він мав вийти на зв'язок. Не вийшов. І я відчула о 20:30, що його немає. О 4:00 ранку мені сказали, що він загинув. І тоді, в той день, я прийняла рішення, що я буду продовжувати його справу. Що я офіційно підпишу контракт, я тоді вже знала, бо я втратила все. Ми й досі чекаємо результати ДНК, але за цей час, за 5,5 місяців, я Я вирішила допомагати людям не в цивільному житті, скажімо так. Я відмовилася від кар'єри, від життя спокійного, бо я на той момент жила в Варшаві, він наполіг, щоб я виїхала. Вже півроку я там жила. У мене була престижна робота. У мене було все. Достойний заробіток, спокій.
Ну, звичайно.
Але я так не могла жити. Я попросила вибачення у своєї мами, у своєї доньки і поїхала.
В жовтні, да? Поїхала?
Я поїхала у вересні. Я забрала його речі в Покровську. Я їхала під обстрілами. І
Так, продовжувала.
я вирішила, що моє життя зміниться назавжди. Тому що я потрібна тут. Колись допомагали йому люди небайдужі. Зараз я роблю це для хлопців, яких нема можливості, там, щоб дружина приїхала, щоб мама приїхала, побути з сім'єю. Тому моє життя на сьогодні тут, в таких умовах і в цьому житті.
А скажи, ти за цей час, скільки ти тут перебуваєш, ти пожалкувала про своє рішення за цей час?
Якщо чесно, жодного разу не жалкувала. Тиждень, коли я збирала речі, переїзд, коли в мене був з Варшави до Одеси і далі, ТЦК, оформлення. Щоранку я просиналася в теплому ліжку, в чистій постілі, так, і я сама собі давала питання, чи готова ти проміняти це на спальники, на бліндажі, на багнюку, на болото. І я вирішила, що я готова. Морально, я не скажу, що морально легко. Морально дуже важко. Це нелегка робота. Бачити очі бійців, бачити, чути їх, те, що вони розказують, чути їх історії, з кимось прощатися назавжди, знаючи це. Але для чогось так доля вирішила. Як казав, він завжди казав, так вирішили інопланетяни, а я казала, так вирішив Всесвіт. Хтось так вирішив. Він пішов щасливою людиною з життя, а я розбита вщент, залишилася тут. Не знаю для чого, але наразі саме для того, щоб запросити вас, допомогти бійцям, хоч 10, хоч 15, так, поставити на ноги.
Бути тим гвинтиком, яка поєднує.
Що дозволяє тобі не втрачати мотивацію?
Лише його слова. А в останній день, коли ми з ним були разом, були сильні обстріли в Покровську, і він наполіг, щоб я виїхала, бо останній місяць я була з ним повністю. Весь останній місяць я була з ним. І Покровськ, ми вже знали, що Покровськ буде зруйнований. І він наполіг, щоб я виїхала, тому що було небезпечно, а його забирали на позиції. І я запропонувала залишитися, дочекатися його. Ніхто не знав, коли він повернеться. Я хотіла, я наполягала, він сказав, ти мусиш виїхати. Він мене відвіз в Дніпро. Ми купили квитки. Я чекала вівторка. І він тоді сказав, я тобі залишаю свою машину на всяк випадок. Якщо що, то ти зможеш сісти і поїхати. Машина, праве кермо. І я сказала, я тоді, ну, я кажу, я не зможу. Він каже, зможеш. Він казав, ти зможеш все. Він мені обіцяв, що я ніколи не буду плакати. І що він ніколи не відпустить мою руку. Зараз щоразу, коли я розмовляю з ним, навіть тут, я підходжу до вікна і постійно прилітають голуби. Один або два. Я кожного разу їх фотографую, відсилаю йому повідомлення і кажу дякую за відповідь. Бо я його запитую, що мені робити надалі, як чинити. Він постійно поряд. Всі ці 5 місяців він постійно поряд. І він приходить, і відповіді приходять через щось. Тому його підтримка, його слова, те, що він постійно поряд, як і обіцяв, це найбільша мотивація. Підтримка від близьких, від мами, від доньки.
Надя, скажи, <clears throat> ось колектив, в якому ти працюєш, і взагалі люди, з якими ти стикаєшся зараз в роботі, ті люди, які потрапляють до вас на лікування, відновлення. Що ти можеш сказати ось про тих людей, які стали твоєю новою родиною, скажімо так, да? І твоїм ось найближчим колом оточення?
Я можу сказати, що кожен на своєму місці і кожен робить на максимум на сьогоднішній день. Люди не сплять ночами, люди віддаються, люди так само змінили своє цивільне життя. Я не знаю мотивації кожної людини, з якою я зіштовхуюся, але кожен робить на максимум. Хтось готує їсти на максимум, хтось привозить продукти.
Хтось прибирає, ремонтує двері, хтось лікує, ставить крапельниці. Тобто кожен в своєму місці робить щось для когось, для бійців, які стоять там і яким важко.
Ну, ми попали ось до вас в ваш колектив, і відчувається, що настільки класна атмосфера, такі класні люди. Це коли ти потрапляєш, ну, в різні локації, в різні колективи, це завжди відчувається, яка атмосфера, які люди зібралися. Це, мабуть, якось так ось формується подібне до подібного. І ось ти в цей колектив прийшла, чи вже тут навколо тебе почали формуватися такі люди. Скажи, як ти бачиш, в принципі, подальший хід подій, ну, в твоєму особистому житті? Ти вже якось будуєш якісь плани, чи ти просто в моменті знаходишся, ти зараз виконуєш ті задачі, які ти бачиш на сьогодні, на завтра? Яке життя тепер?
Наразі я не можу сказати, що я бачу життя завтра. Я живу тут і тут, і зараз. Я працюю з багатьма волонтерами, щоб сьогодні було щось максимально зроблено. Те, що від мене залежить. Щоб була чиста постіль у хлопців. Люди з Фінляндії, з Чехії передають дуже багато всього, щоб у хлопців було в що передягнутися. Так, це не входить в мої обов'язки, від слова зовсім. Але це є моя ініціатива, щоб покращити комусь то життя, щоб люди не забували, що біла постіль ще існує. Що буде завтра, я не знаю. Чесно, я не знаю, що буде завтра. Знаю одне, що хочеться його поскоріше забрати додому. Миру хочеться. І хочеться, щоб його мама перестала плакати.
Надії у тебе нема, що він якимось чином може бути живим ще?
Є дуже багато підтверджень, і люди, які були поряд, які підтвердили 100%. Дуже хочеться, щоб він написав, щоб він відповів, але я знаю, що як би не склалося якісь події, якби він був би живий, він за ці 5 місяців дав би знати. І у нас з ним був дуже тісний зв'язок, дуже. І
Розкажи тоді вашу історію, як ви познайомились, де це було?
познайомилися в соцмережі, він написав пост про те, що він виклав фотографію в машині, зверху було багато шевронів. Він втомлений після роботи, після позицій, і дуже такий був пост Пост образи, як на мене тоді, як здавалося тоді мені. Він писав, що дуже багато людей виставляють в інтернеті своє життя цивільне і не задумуються про військових, про тих, кому важко, і тих, кому хочеться такого самого життя спокійного. Він запитав, чи не соромно вам таке життя показувати нам, військовим. І дуже багато людей...
Це який рік був? 22-й?
23-й.
23-й.
І дуже багато людей почали виправдовуватися, писати, що ну, от я не така, я там викладаю свої фото що там без макіяжу, я викладаю фото цивільного життя, тому що щоб на згадку було, а я там приганяю машини, допомагаю військовим. Як на мене, це було виправдання кожного з тих людей. Я написала коментарій, дуже такий, скажімо, не схожий на інших, щоб якось розбавити ту ситуацію, ту обстановочку. Я написала: «Хочу один з тих шевронів». Він запитав, який, перейшов в особисті.
Здорово.
І потім з Варшави я поїхала за шевроном в Полтаву.
Ось.
Ми зустрілися з ним о 12 ночі, комендантська година. Я людина, яка любить пунктуальність, розумію, що він запізнюється, але ми з ним спілкувалися вже досить довгий час, переписки, відеозв'язки, <clears throat> телефонні розмови. І я люблю чисті машини, авто. Я тоді, мабуть, не розуміла, що авто приїде бойове, і воно буде брудне настільки, що я в своїй білій сукні в то авто сяду <laughs> для того, щоб його повитирати. То було востаннє, коли машина була брудна, і то було востаннє, коли він вперше, востаннє, коли він запізнився. Постійно після того він приїздив на 5, на 6, на 10 хвилин раніше і писав мені, що происходит, где ти? <laughs> Такого плану. Шеврон наразі в мене. Весь одяг його військовий в мене, вся форма його тепер моя. Його авто я забрала з боєм, можна сказати, тому що командування хотіло забрати то авто обманним таким шляхом. Сказали хлопцям, що з дружиною домовилися і авто забирайте. Але хлопці, справжні люди, допомогли мені перегнати.
Молодці.
І зараз я ремонтую ту автівку, дуже важко, але ремонтую, бо вона мені дуже дорога.
Угу. Скільки коштує взагалі ремонт? І...
Наразі на ремонт в мене гроші є, але шукаємо Потрібен рихтовщик, так.
Майстра, да?
Але тут дуже такі ціни, скажімо, важкі.
Зрозумів, зрозумів.
Так. Тисяч 50, не знаю, я не знаю, скільки, 50, 60, 70 буде коштувати, але ціна не в тому, ну, питання навіть не в тому, не в ціні взагалі, бо...
А які зараз є потреби, може, ось в місці, в якому ти працюєш? Ми не оголошуємо, якби ми вирішили, що ми не оголошуємо, де ми знаходимося, який це напрямок, і не оголошуємо не посаду, нічого такого конкретного, просто спілкуємося як з представницею Збройних сил України, яких у нас дуже багато людей в подібній ситуації. Да, і скажи, будь ласка, які у вас зараз, може, є потреби такі, на які вам ось потрібна допомога
Із таких самих гострих потреб, наскільки мені відомо, то нам потрібен генератор на стабпункт.
матеріальна, скажімо так?
Він спеціалізований, тобто із такого. А так, максимально всім забезпечені, тобто все є, бо, ну, забезпечення дійсно гарне.
Молодці, молодці.
Так. Дуже багато волонтерів допомагає.
Добре. Є якийсь фідбек від хлопців, дівчат, які були сьогодні на масажі у наших майстрів?
Хлопці, дівчата всі задоволені, всі щось колись спробували. Але сьогодні вони казали, що це найкрутіше по енергетиці, по відданості, по відчуттям, по легкості, по всьому, абсолютно по всьому. Кожен з них сказав, і я думаю, що я ще буду вам дуже багато писати приємних слів, бо я буду збирати кожний відгук і писатиму вам. Це 100%. І з того, що я чула з тих людей, що я бачила після масажу, всі задоволені і всі щасливі. Особливо наша улюблена п'ята палата. Вони хотіли по другому кругу йти до дівчат. Вони просто, ну, вони в захваті, так само, як і я.
Ну, вони, мабуть, не дуже очікували навіть чогось подібного, да?
Ніхто не очікував. Я скажу більше, я як спеціаліст в цій сфері сама, я не то, що не очікувала, це найкраще, що було в моєму житті за довгий час. Я не багатьом віддаю своє тіло в руки. Бо я людина досить така, скажімо, я відчуваю, і по енергетиці мені досить важко сприйняти другу людину. Сьогодні я, не бачачи, я відчувала кожні руки. Я знаю, хто був, коли був, на якій ділянці тіла. І це досить приємні відчуття. І я впевнена, що це буде все з користю для кожного, хто був сьогодні в ваших руках.
Угу.
Ну, ти написала 17 грудня, да.
Грудня.
Я показав текст, який ти прислала нашим масажним командос. Всі розуміли, що обов'язково треба приїхати, і це був такий довгий переїзд у нас, така складна логістика вийшла. Але завжди, коли ми це робимо, нам хочеться, щоб ми дійсно це зробили з максимальною користю для хлопців, дівчат, які зачасту просто вже знесилені і емоційно, і психологічно, і фізично, і в усіх різних аспектах взагалі ось людських. Да? І колись, ну, сьогодні були ребята такі, які казали, там, це свято для душі сьогодні відбулося, чи що, ну, перше за довгий час я там не відчуваю болю в спині. Я хочу подякувати тобі за цю ініціативу, що ти не подумала, що, мабуть, це буде дуже складно, що, може, їм не до нас, чи ще щось, чи ще щось. Я хочу кожному сказати, ось медики, командири, просто будь-який військовослужбовець, солдат, хто завгодно. Не думайте, що це щось таке складне, неможливе і так далі. Пишіть, звертайтеся. Да? Суспільство, ну, воно має просто робити все для допомоги нашим героям. І ми всі, хто поки не на фронті, ми в величезному боргу перед кожним, хто в Збройних силах України і хто знаходиться тим більше в таких напрямках надскладних, як знаходитесь ви. Тому нам вже час летіти. Да? Це наша перша зустріч, перша можливість і поспівпрацювати, і поспілкуватися. Запрошуйте знову. Ми з величезним задоволенням приїдемо.
Обов'язково.
Ще більше хлопців, дівчат, я впевнений, буде у нас на масажах. Ось, і дай я обійму тебе. <laughs> Дякую. Дякую. Це було здорово. Дякую за організацію.
Я дуже вдячна. Я вдячна вам, я вдячна кожному, хто приїхав, водієві, оператору, всім, абсолютно всім. Дякую, що відгукнулися, що не пройшли повз і за знайомство, за кожну посмішку і за те, що наші хлопці і дівчата відчули то тепло. Буду плакати знову.
Разом до перемоги. Пішли обіймеш всіх наших, да, хто там зараз є.
Всіх. За Андрюху дякую.
Все, дякую за запрошення і до скорої зустрічі.
Дякую, що відгукнулися.